Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. У нас в наявності є такий класний варіант з Європи Mazda 3. Машинка з Франції, вже повністю розмитнена, сертифікована і готова до постановки на облік на нового власника. Машина 2013 року випуску, має двигун об'ємом 2,2 літра на 110 кВт, дуже потужний і водночас економічний двигун, автоматичну коробку передач, повноцінний гідротрансформатор, 140 тисяч оригінального пробігу, повна сервісна історія і машина без жодного косметичного підкрасу. Зараз я вам детально все покажу, і сервісну історію, і пройдусь товщиноміром, і покажу комплектацію. Ну і також, що дуже важливо, це хетчбек. Гляньте, який класний кузов. Машинка просто заряджена. Дві вихлопних труби. Для міста це буде просто ідеальний варіант. Оглядаємо її детальніше зовні. Даний автомобіль обладнаний такою гарною лінзованою оптикою з денними ходовими вогнями, противотуманні фари, омивачі фар, передні парктроніки, хром-пакет, ось такі оригінальні 18 титанові диски, гума 19 рік літо, стан нової, лобове скло оригінальне. Також автомобіль весь в оригінальній фарбі, я про це наголошую, тому що більшість цих Мазд з Америки, битки, а це автомобіль абсолютно весь в оригінальній фарбі. Це дуже важливо. Ось так виглядає з цієї сторони. Ось бачимо, які гарні титанові диски. Машинка дуже борзо виглядає ззаду. Ідеальний кузов для міста. Має спойлер, дві вихлопних труби. Навіть антенка в формі плавничка. Дуже гарно. Криша рівнесенька. Оглянемо її товщиноміром. Почнемо з капота. 81, 96, 72. Капот повністю в оригінальній фарбі. Дах. Бачимо також оригінальна фарба. Стойка в оригіналі. Крило також все в рідній. Двері пасажира справа. Все в оригінальній. Двері пасажира ззаду. Дивіться, все в оригінальній фарбі. Арочки. Заднє крило. Кришка багажника — це пластик. Трошки вище метал. Ось метал бачимо в оригіналі. А це пластмаса, ця частина. Так, крило ліве. Також бачимо повністю в оригіналі. З арочками, з усім. Так. Двері пасажира ззаду. Двері водія.
І переднє ліве крило. Тобто автомобіль абсолютно весь в оригінальній фарбі. Що ж, оглянули машинку зовні, тепер оглядаємо її всередині. До речі, до автомобіля є два ключика, дивіться, стан як новеньких. Є безключовий доступ. Тобто нажали, машинка відкривається. І тут ми бачимо, правильно, сервісну історію. Дивіться, скільки паперів має даний автомобіль. Регулярне сервісне обслуговування. Ось підтвердження пробігу, дивіться. Тут у нас 21 рік, 10 місяць, 135 тисяч пробігу. Десь є трошки новіше, але просто в цій кучі паперу це все шукати. Дивіться, бачите, тут все ціннички. 99 євро, 222 євро, 224, 100 євро. Тобто машинка постійно заїжджала, постійно регулярно обслуговувалась. Фактури, фактури, чеки. Машинка дуже гарно обслуговувалась. Також під капотом є відмітки сервісу. Ось тут бачимо 100 євро, 260 євро. Ось вам підтвердження пробігу. Ну і також, звичайно, ми надамо вам VIN-код. Обов'язково. А салон тут дуже практичний, темного кольору, з хромованими вставками. Все виглядає дуже так багато. Ось такі сидіння з підтримками. Все в оригіналі, нічого не перешивалось. Кермо як новеньке, екранчик, не єдиної царапинки, передня панель ціленька, чистий потолочок. В автомобілі не курили, це також головне. Ось так виглядає карта водія, карта пасажира. Ось так виглядають сидіння. Абсолютно все ціле. Також тут, до речі, дуже немаленький багажний відділ. Ось так виглядає багажний відділ. Це документи на нашу машинку. Це штучка додаткова, під нею фактично новенький полік. По запасці тут повноцінно її немає з заводу. А у нас є компресор, спеціальний гель, трикутник, жилеточка, крючок. Абсолютно все на місці. Машинка комплектна. Ну і також шторка на місці. Оглядаємо комплектацію. А комплектація в даного автомобіля дійсно дуже класна. Почнемо з того, що автомобіль запускається з кнопочки. Зразу в нас відкривається проекція. Тобто дуже зручно водію, от він бачить перед собою швидкість, з якою він їде. Є ось такий великий сенсорний екранчик, навігація. До речі, тут преміальна музика BOSE. Дуже класні баси, дуже якісний звук.
Бачимо, що є навігація з картами України, інтерфейс зрозумілою для нас мовою. Ось бачимо, все працює, 2D, 3D. Також є інформація по машинці. От вона нас попереджує про те, що може бути гололід. Також Car Play. Підключаєте телефон і ось управляєте CarPlay. І парктроніки. Дивіться, ви включаєте задню передачу. І ось так вам виводиться на екран відстань до якоїсь перешкоди. Дуже зручно, ви сидите за кермом і ось вам не потрібно нікуди повертати голову, все бачите. Двохзонний клімат-контроль, підігрів двох сидінь передніх. Це управління навігацією, мультикермо, пелюстки для перемикання передач, антиблікове скло заднього виду, сенсор дощу, також є датчик світла, системи стабілізації, складання зеркал. Ось також вони, бачимо, працюють. Зеркала складаються, регулювання зеркалами, всі склопіднімачі. Є датчики мертвих зон, також дуже класно. Дивіться, коробочку, дешечку включили, машинка поїхала. Абсолютно ніякого пиночка, нічого немає. Коробка працює чудово. Машинка тільки просить, щоб я пристібнувся. Дивіться, машинка повністю технічно справна. Ще покажу вам зараз її під капотом. Ось так виглядає підкапотний простір даного автомобіля. Бачимо, є відміточки сервісу. Ось про заміну масла з фільтрами. Є і старіші, ну тобто все на місці, все в оригіналі. Підтверджень пробігу маса. Двигун сам працює чудово, рівно, ніяких посторонніх шумів немає. Ось в якому стані форсуночки, все сухесенько, все працює гарно. Капот, крила, все в оригіналі, нічого тут не кручено. Під капотом тут все чудово. Тож, якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Не зволікайте, якщо він вам подобається, тому що хороші машинки забирають дуже швидко. Ну і також ми можемо ще доставити автомобіль в будь-яке місто України. Тому телефонуйте, не зволікайте, на всі питання радо вам відповімо. І також бажаємо тільки вдалих покупок.